Ну що ж, українці за кордоном, пам'ятаєте, як з вас всі сміялися, коли ви стояли в чергах в Д П «Документ», щоби отримати свій закордонний паспорт або ж отримати свою послугу за те, що ви проплатили гроші. Ну і, звісно ж, багато українців в Україні сміялися з нас і казали, що ви робите, візьміть себе в руки і так далі. Тепер, друзі, я хочу вам зачитати взагалі таку заяву, яка вас зіб'є з ніг. Тому я вас прошу про максимальний репост і дослухати це відео до кінця. Україна подала заявку до Ради Європи про часткове призупинення дії в країні деяких пунктів Європейської конвенції з прав і свобод людини у зв'язку з воєнним станом. Відповідний документ опубліковано на сайті міжнародної організації в неділю двадцять восьмого квітня, тобто вчора. Там уточнюється, що саму заявку було подано ще четвертого квітня, тобто до прийняття законопроєкту у Верховній Раді. Згідно з заявкою, Україна на час війни припинить дотримуватися таких положень конвенції, як недоторканність житла, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте й сімейне життя, свобода пересування та вільний вибір місця проживання, право на свободу думки і слова, вільне вираження поглядів і переконань, а також право збору, зберігання і поширення інформації, право на проведення зборів, мітингів і страйків, право володіти, користуватися і розпоряджатися своїм майном. Також, друзі, це ще не все. Окрім обмеження наших консульських послуг, вони ще мають обмеження в Україні. Обмеження прав на період воєнного стану. Також в документі перелічено конкретні заходи та дії, які можуть бути запроваджені під час воєнного стану в порушення конвенції. Примусове відчуження приватного або комунального майна для потреб держави. Запровадження комендантської години. Особливий режим в'їзду та виїзду. Обмеження пересування громадян та іноземців, руху транспорту, огляд речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень і житла громадян. Заборона громадянам, які перебувають на воєнному чи спеціальному обліку, змінювати місце проживання чи перебування без належного дозволу. В Україні триває воєнний стан і загальна мобілізація через військове вторгнення Росії. І щоб ви розуміли, це все не просто так придумують для нас, тому ми повинні, напевно, з вами, як нам пояснюють, набратися терпіння. Тому що наші політики використовують Конституцію тільки в той спосіб, який вигідний саме для них. Але я не можу бути військовим генералом, не можу бути президентом і на даний момент ним не являюся і не можу Судити, чи правильно вони це роблять. Проте обмежуються права не тільки українців за кордоном, а також і всередині України. І хочу вам сказати, що я не переживав ще жодну війну. І не можу сказати вам, що це правильно чи неправильно, тому що ми не володіємо повною картиною, як проходить війна. У нас немає військового досвіду, але нам просто закривають кисень. І ті українці, які являються українцями, мають паспорт громадянина України, вони повністю будуть обмежені в правах. І повірте мені, що хтось за це буде відповідати. Я впевнений, що українців після цієї почутої інформації все більше буде виїжджати, адже у них заберуть все. Тут же ж не пишеться, в яких регіонах це буде робитися, з якою ціллю і так далі. Тобто ви можете проживати і в безпечному місці, чи в Закарпатті, чи на Волині, там, де ніколи ще не прилітало навіть. Це Чернівці, якщо не помиляюсь, так? Я можу помилитися, тому що я ж все-таки перебуваю за кордоном, але є такі місцевості, де люди нормально живуть. І вчора, напевно, не хочу так скрупульозно говорити, або ж пафосно, жаривши шашлики, смаживши шашлики, вони навіть не очікували, що така от заява виплине, як то кажуть, як дещо на поверхню води. І я можу вам казати наступне. Багато українців зараз переживають, що їм права не видадуть і так далі, і паспорти не видадуть. Я вам кажу, наберіться терпіння. Я, як ваш товариш, буду тримати плече об плече з вами разом до кінця. Буду допомагати вам шукати всю інформацію, яка тільки буде доступною. І повірте мені, що ви ваші закордонні паспорти зможете отримати. Правда, я не знаю, в який це спосіб буде, бо в Д П документ вони лежать тільки до трьох місяців, ніби, а потім переходять до, е, знову ж таки, паспортних столів. Але подивимося, як це буде виглядати насправді, тому що Д П документи і так роблять довго паспорти. Це ж три місяці має минути від того моменту, коли вони забрали, якщо вони сюди приїхали. Ніхто не знає, яка правда. І, власне, я вас прошу. Це сьогодні інформація, друзі, не остання, тому підписуйтесь на канал, обов'язково діліться своєю думкою, що ви думаєте про це. І не треба сміятися з українців, тому що нас просто пробують розділити. Ми українці за кордоном, і в Україні це єдиний народ. Пам'ятайте це, і я буду вам про це нагадувати.